Доброго вечора, друзі. Моє ім'я Михайло, і сьогодні ми, і сьогодні я знімаю ролик про різновиди монети, монет п'ятдесят копійок штампа один. Штамп один. Що це таке? Це коли у монети тонкий середній зуб тризуба, слово Україна теж воно плоске, таке нерельєфне. Листики, вони такі достатньо рельєфні, не такі, як в двох площинах, не просто випуклі, вдавлені, а можуть бути з ямками, з прорізами. Прям не до поля штампу, а трошки вище. Тому перше, з чого ми почнемо, це, звісно ж, гурти монет. Я не розповідав про різновиди гуртів, тому що це би зайняло частину відео. Зараз я розповім про гурти. Як ви бачите, зліва знаходиться мілкий гурт, шістнадцять насічок по одному сегменті. Сегмент – це таке поле, де знаходяться насічки підряд. У середній монеті насічок сім штук. Можете порахувати, у мене рука трясеться. Так. І сама права, у неї вісім насічок. Це середній гурт. Тобто зліва мілкий, посередині крупний, справа середній. Все, з насічками розібралися. Тепер е, почнемо розбирати різновиди від А А до А Е. Якщо що, ми зараз розбираємо всі різновиди дев'яностих років. Всі різновиди. Ну, іменно рідкі різновиди будемо розбирати. Штамп А А. Якщо ви, якщо ви помітите, черенок в штампі А А примикає до ягідки, і тут також, і тут також. Якщо що, грозді перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, і входять в першій, сьомій і восьмій грозді, ягідки примикають до вінка. Штамп А Б. Теж монета така сама, як А А, тільки в неї кант товстий. Більше немає монет з товстим кантом, тільки у А Б. Штамп А Б не зустрічається в монетах дев'яносто четвертого, від дев'яносто четвертого року випуску. Тобто в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому році ви не зможете зустріти штамп А Б. Штамп А Б тільки в дев'яносто другому.
Відкладаємо штамп А Б. І тепер я вам розповім про штамп А В. Чим він відрізняється від штампа А А. Ну дивіться, штамп А В. В ньому також ягідки примикають до вінка. Ось тут. В сьомій, восьмій, першій грозді. Ягідки примикають до вінка. Але в чому різниця? Дивіться, яка відстань тут між кантом і цією ягодою. Відстань рівно в одну ягоду. А тут вже відстань. Тобто, якщо покласти ще одну таку ягодку, то не дістане до канту. Кант це, це край, край поля штампа, де штамп е, типу, стає нижчий. Або захисний ободок, щоб захистити зображення. Виходить, в А В зображення більше. І якщо і тут поміститься рівно одна ягідка між кантом і ягодою е, за вінком. А тут поміститься більше одної ягідки. Одна з половиною. Штамп А А відкладуємо і переходимо до штампа А В і А Г. Це сама, сама складна, самий складний різновид серед цих монет. Штамп А Г. Він, в нього розмір зображення такий же, як в А В. І також тут поміститься рівно одна ягідка між кантом і між кантом і е, зовнішньою ягодкою поміститься одна ягідка, так же як на А В. Тут трошки ягодки здвоєні. Це ще називається оливки. Ну так, яка особливість штампа А Г від А В? Це треба вже детально показувати. Зараз спробую якось показати вам. Штамп А Г, отут прорізі між листком і відростком в формі трапеції. І отут теж вони такі. Зараз я збільшу, збільшу Збільшу, так, приближу відеокамеру. Ну і ви бачите, тут відростки ПВ, вони трикутні, не трикутні, тут, тут, тут. А ось тут відростки оці в формі трапеції. І ось тут теж вони такі якісь навіть не трикутні, а такі більш широкі, можна сказати навіть. Тут теж в формі трапеції. Отут гарно видно, що вона трапецієвидна. Ну і також для порівняння я покладу ще штамп А А. Штамп А А і А Г. Ну, ми бачимо, А А відстань якби більша від канти, чим АВ, чим А Г. В А Г прям ягідки були ще. І тут також трикутні оці прорізи, а тут трапецієвидні. Ось тут гарно видно. Ось тут, в оцій монеті, отут трапеція. Так, добре. І остання різниця — це штамп А Е і штамп А А. Блін, сім хвилин ролик вже йде. Штамп А Е і сім А і штамп А А. Чим вони відрізняються? Отут штамп А Е, а тут штамп А А. На штампі А А ми бачимо оці черенки доторкаються до ягід. На штампі А Е ниже в сьомій, восьмій, першій грозді вони тільки підходять до ягід, вони їх не доторкаються. І ще подивіться на рисочку над буквою Й, вона трошечки тонша. Ну і бачите, черенок едва касається ягід. Едва. Як же в штампі А А і в інших штампах він касається. І останній штамп, передостанній штамп, це штамп Б А, чотирьохягідник. Як ви бачите, в зараз перша, друга, третя гроздь, чотири ягоди. А ось тут в іншій монеті на штампі А А, наприклад, їх п'ять. І є ще штамп В А, де ось тут п'ять ягід, а ось тут чотири ягоди, бо одна з вінком злиплась. Такої монети, скоріш за все, буде гладкий гудк. Тобто різновиди